Всім привіт! Сьогодні буде невеличке відео про витяжки для пайки. При збірці дронів або при виконанні якихось робіт з пайки обов'язково треба мати гарну витяжку. І я, от, в мене є два варіанти, про які хочу поговорити, для того, щоб ви мали опції і мали якесь враження про ці штуки. Одна витяжка з AliExpress, тобто умовний завод, ось така помаранчева. Інша самопальна, зібрана з кулера і декількох датчиків, там кнопки і оцей е, фільтр е, за інструкцією Єдрон, ну, з модифікацією оцієї витяжки і фільтра, там цього не було. Е, так, щоб просто у вас було е, враження і розуміння, що це, як воно працює. Ну, про заводську почнемо. Тут все досить просто. Тут внутрі також стоїть кулер. Він не самий якісний. Зараз я включу, ви подивитесь, але свою функцію виконує. Він гарно тягне, з обох боків є оця решітка, в принципі, як і в цьому. Тобто тут неможливо там всунути пальці чи щось засосати. Є кнопка і є живлення від стандартного дванадцять вольт блока живлення, який йде в комплекті. І є ось такий теж поглинач, фільтр, який легко вставити, замінити там. Він в комплекті з цим, з цією витяжкою один іде тут, а один додатковий як запасний. Але, ну, є на AliExpress комплекти, де можна купити заміну і все буде просто. Тут є такі прорезинені вставки, тобто він так ставиться і можна кнопкою включати, виключати. Зараз ми подивимося, як це працює, наскільки ефективно він тягне. І самозібраний, тобто тут просто кулер, є дві батарейки на вісімнадцять шістсот п'ятдесят, є також кнопка, є оця решітка, яка захищає. Тут стоїть ю ес бі Type-C, тобто він може працювати від ю ес бі Type-C, заряджатися через це ю ес бі Type-C, оці дві батарейки. І є такий вольтметр, який при включенні показує, скільки залишилось заряду батарейок. Ну і тут стоїть резистор, яким можна регулювати швидкість обертів цього пропелера. Давайте довго не затягувати, підемо до функціональної роботи. Тобто тут все просто, нажимаємо кнопку і ця штука починає обертатись. Як бачите, тут, ну, налаштована швидкість кулеру і зроблено так, що в принципі він е, працює майже безшумно. Ну, В порівнянні з заводським, так як я вже знаю, ви зараз подивитесь. Тобто, в принципі, досить зручно, він портативний. Цю штуку це вже я сам доробив, поставив сюди цей фільтр, тому що ефекту тоді немає. Він витягує, забирає цей дим і кудись його розсіює. А так є хоч якась історія, яка тут хоч щось трошки фільтрує. Заводський працює гучніше, тобто, але заводський і тягне трошки краще, якщо чесно. Тобто, тут якщо поставити руку, то такий вітерець прям відчутний. Тут, звісно, не так відчутно, хоч там і далі, але є, але не так відчутно. Вот. Як зібрати цей самопальний? Є інструкція на Єдрон, я прикріплю до відео. Ну, цей лінк є на AliExpress. Давайте подивимось тепер його в реальній бойовій роботі. Обидва, обидві витяжки. Поставимо коврик, візьмемо трошки припою і будемо його плавити і дивитись, як воно тягне. Розігріваємо паяльник і дивимось на наш самопальну нашу витяжку. Так, от, як бачите, він втягує повітря. Давайте вимкнемо, було видно, куди йде дим, якщо ця штука не працює. От, бачите, дим летить фактично мені сюди, тобто в камеру і, і в лице, що не дуже добре. Включаємо. І дим починає йти в бік. От, бачите. Ну, як я сказав, працює відносно тихо. Але тут є свої недоліки, тим, що, звісно, відсіюється і йде повітря кудись. Включаємо цей. Цей працює, звісно, як витяжка на кухні, не знаю, ну щось таке досить потужне, але, ну, витягує він, звісно, що набагато краще. Якщо ви бачите, тобто там навіть, навіть на великій відстані Він збирає весь цей дим. Ну і тут, от на ньому добре видно, що ця вся історія збирається на цьому фільтрі і залишається. Тобто це, в принципі, позитивна історія з цим. Якщо чесно, моє персональне враження з тим, що така штука, якщо ви паяєте багато, має бути у вас обов'язково. Це перше. Який формат обрати, вони є досить різні, дорожчі, дешевші, там є з виводом, де труба йде там кудись на вулицю, можна вивести чи ще щось. Але, ну, оце найпростіший варіант, який можна зібрати за двісті гривень. Тобто всі ці компоненти коштують двісті гривень. Ну, там, в залежності від кулера, ви можете, звісно, взяти якусь нокту, а і на ній зібрати, тоді буде дорожче. Але в цілому воно справляє свою функцію, виконує. Це вже більш такий варіант, ну, завод, так, тут все є, воно більш таке виглядає як виріб. І ця штука, ну, незважаючи на те, що вона досить сильно гудить, і сидіти при такому шумі довго досить важко, вона досить якісно виконує свою функцію, фільтрує повітря. Як ви бачите, цей фільтр трохи замащений, тому що він все ж таки працює. Але їх можна легко міняти. І я думаю, що в принципі рівень шуму можна змінити, змінивши оцей кулер. Тобто тут ось він просто викручується, міняються контакти, і він буде шуміти трошки менше. Ну і плюс можна, звісно, це також вдосконалити, поставити якийсь резистор змінного, змінний, так як і тут, і регулювати кількість обертів в залежності там від потреб. Я це ще не робив, але я дивився, що це от там по схемі, як це підключено, зробити досить нескладно. Тому навіть цю штуку можна в домашніх умовах покращити.
Ось таке невеличке відео про витяжки. Пишіть в коментарях ваші думки, чи використовуєте ви такі штуки під час роботи. І взагалі підтримуйте відео, підтримайте наш збір на F P V дрони. Всім дякую, всім пока. Пока-пока.